Великодня меса у кафедральному костелі святих Петра й Павла у Луцьку уже традиційно розпочинає святкове богослужіння в день найбільшого свята християн – Воскресіння Ісуса Христа. Люди до храму йдуть сім'ями, адже вважають цей день родинним. У таке світле свято й сонячну погоду, кажуть віряни, українцям не вистачає тільки миру.
Такого свята дочекалися. Одне тільки тривоги наші на душі і в повітрі, які йдемо і молимося, наш зять на війні.
Свято Воскреслого Ісуса Христа, який несе мир. І надіємося, що і скоро і до нас прийде мир справжній, який дарує Бог на нашу землю, так як в нас іде війна.
Вірянка Галина сьогодні дякує Богові за те, що може спокійно прийти у храм та помолитися. Жінка пригадує, у часи совєтів це було під забороною.
Все було так приховано, так обмежено. А зараз дійсно відчувається така вільна воля. Люди, хто хоче, туди йде, хто хоче як. Можна спокійно піти і помолитися Богу, Богу честь віддати, славу, пошанувати Бога, не боячись, що тобі хтось буде казати там на роботі чи де.
Саме у Бозі, каже жінка, знайшла своє спасіння і цю віру передаватиме майбутнім поколінням.
Бога завжди шанували, завжди любили, ну, віруючі люди. Тому що Бог ніколи не обмане, ніколи не підведе. Хай завжди з нами буде Бог всіма.
Вікторія розповідає, як святкують Великдень у її родині. Усе традиційно по-українськи.
Збираємося всі разом, всією родиною, ділимося, їмо паску, цокаємося яєчками, <laughs> так як у всіх українців.
Схожі звичаї на Пасху і в Альвідаса. Чоловік родом із Литви. В Україні проживає вже з десяток років. Каже, приїхав сюди, бо має дружину з Луцька.
Вот сейчас яички тоже посвятить принес. Также стол, родина собирается, и Пасху печем.
Бути на Великдень у храмі, певнить чоловік, обов'язок. Так було завжди заведено в його родині і на батьківщині.
Такой праздник – это намного больше, чем <laughs> какой-то мой личный юбилей.
Я в Литве, там у нас дуже, дуже строго, кожну неделю ты должен ходить в костел. Ну, если ты хочешь, чтобы тебя уважали люди.
Вдома Альвідас відчуває себе й на Волині.
Ходишь как себе на родине. Почти что. <laughs> Дуже сподобається Луцьк.
У кафедральному костелі святих Петра й Павла лунала спільна молитва, додавав особливої та урочистої атмосфери орган. Очолив святкове богослужіння Віталій Скомаровський, єпископ ординарій Луцької дієцезії Римо-католицької церкви. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.